На що ти там знову витратила? А що, обійтись не можна було? Ти починаєш витрачати менше, тому що ти і так розумієш, ти не працюєш, плюс він там ще щось зітхає, та? Або, не дай Боже, говорить. І поступово ти починаєш знову ж таки ще більше себе обмежувати, тому що ти розумієш, що дійсно ти не заробляєш. Ти не хочеш псувати з ним стосунки, ти не хочеш, щоб він сердився, ти не хочеш, щоб він е, своєю кривою фізіономією там сидів, щось вечеряв. Та? Тобі хочеться, щоб все було окей. Плюс у переважної більшості жінок у наших є історія, що витрачати гроші чоловіка не можна. І не можна просити. Ви можете бути содержанками, якщо ви готові відстоювати ці гроші. Тому що рано чи пізно він почне прикручувати гайки. І якщо в тебе нема зубів таких, щоб сказати: "Слухай, Сережа, ми з тобою домовились, я сижу дома красива і варю тобі борщі. Значить, моя зарплата в місяць там дві тисячі доларів. Будь ласка, поклади на поличку кожного десятого числа". Дуже багато жінок таке вводять. Але ж це треба ще витримати, розумієте, що кожен чоловік буде тобі розказувати, що ти, ну, как би, ти не, не заработала цю зарплату. Причому я би збрехала, аби б я вам сказала, що це якісь окремі тільки чоловіки себе так поводять, тільки якісь козли. Ні, так поводять себе дуже нормальні спочатку чоловіки. Чому? Тому що вони не витримують влади над вами. Вони не знають, що з нею робити. Розумієте?